Виконуємо номер 16.5 із підручника «Геометрія 8» та номер 28.5 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. СА – відрізок дотичний до кола, А – точка дотику. Січна, що проходить через точку С, перетинає коло в точках Б і С. СА дорівнює 6 см, СБ 4 см. Знайдіть СЦ і БЦ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас коло, центр О, СА – відрізок дотичної, точка А – точка дотику, СЦ у нас січна, її можна продовжити ще далі, яка перетинає коло в точках Б і С. Далі СА у нас 6, СБ у нас 4. Потрібно знайти СЦ і БЦ. За теоремою про пропорційність відрізків січної і дотичної. Якщо з точки С поза колом провести січну, яка перетинає коло в точках Б і С, та дотичну, у нас відрізок СА показано, де А точка дотику, то СА квадрат СА дорівнює добутку СБ на СЦ. За теоремою про пропорційність відрізків січної і дотичної СА в квадраті дорівнює добутку СБ на СЦ. І тепер дивимось, СА у нас 6 у квадраті дорівнює СБ 4 помножити на СЦ. Щоб знайти СЦ, потрібно 6 у квадраті поділити на 4. Це 36 на 4 буде 9. Отже, СС дорівнює 9, СС, і нам треба знайти БЦ. БЦ це буде СЦ відняти СБ. 9 відняти 4 буде 5. Записуємо відповідь, а у нас сантиметри були, тому 5 сантиметрів. Відповідь 9 сантиметрів і 5 сантиметрів. Номер 16.5 із підручника «Геометрія 8» та номер 28.5 з підручника «Математика 8» виконано.